Друзі, всім привіт! Техносмак продовжує свою роботу. Сьогодні в нас на огляді новенький цікавенький роутер Tenda. Він називається модель RX2 Pro. Ми його оглянемо, дослідимо, подивимося. Але ви ж знаєте, що основна особливість нашого каналу те, що ми не просто дивимося на роутери у вакуумі, а порівнюємо їх із однолітками. Тому сьогодні ми будемо дивитися на цю тенду не просто як якийсь окремо взятий роутер, а у розрізі того, що в нього є теж конкурент, теж ax1500. Цей роутер ми вже дивилися, огляд є. Кому цікаво, можете подивитися на каналі. Якщо пам'ятаєте, основним із висновком було цього Xiaomi AX1500 те, що я сказав, що друзі, забувайте про роутери Wi-Fi 5. Що ера Wi-Fi 6 прийшла, вже заполонила нас, і тому давайте дивитися вже на сучасні роутери. І розпочнемо давайте ми з упаковочки Tenda. Як бачите, все англійською мовою, ніде нема ніякої китайщини. Модель RX2 Pro, Dual Band, гігабітний роутер, Wi-Fi 6, як бачите. Що в нас тут є цікавого? Табличка виділена з основними характеристиками, як бачимо, Wi-Fi 6, 5 антен 6 dBi. Ну, це, в принципі, такий китайський стандарт, я б його назвав. Він гарний, звісно, підтримує OFMDMA, WPA3 і Dual Band IPv6 теж. Значить, є додаток, застосунок мобільний QAM 1024. Бачите, пишуть по-чесному, WPA3. По-чесному маю на увазі, що це відноситься до стандарта Wi-Fi 6. OFMDMA, Beamforming, Smart Connect, це все добре. Ще щось тут цікавого знайшов. Тут характеристики є. І ось отут, як бачимо, навіть на різних мовах у нас написано. В тому числі португальська, іспанська, пшепольська та ось на кириліці також є. Ну що ж, постачається ця тенда у нас, як завжди, в картонному такому коробі. Цікава. Зарядний пристрій 5,5, мабуть, міліметрів. Такий найбільш розповсюджений, 12 вольт, 1 ампер. В принципі, як і Xiaomi. Ну, дріт для підключення, а також інструкція. Доволі така немаленька інструкція. Давайте покажу вам. Бачите, купа мов.
Є. Ну, для нас, мабуть, найближче буде польська, болгарська, можливо, хтось знає. Ну, звісно ж, англійська є. Тут все підключення, але це все ми будемо вивчати в процесі налаштування. Тому тут, в принципі, більш нічого цікавого немає. Давайте тепер дивитися на сам роутер. Підтягуємо, значить, по портам. Як бачимо, один WAN, 3 LAN. Але тут зверніть увагу, у нас один із портів, третій. Ось це, як бачите, він IPTV. Це добре. Кнопочка WPS і Reset, вона одна. Тому що, як бачимо, Xiaomi робить утоплений Reset, вона виділена інша. Цікаво щодо антен. Ну, як бачите, тут 4 Xiaomi, а тут вже 5. Ну, можливо, тут буде гарний Wi-Fi, потужний і більша площа покриття. Також потрібно порівняти розміри наших антен. Як бачите, сантиметра на 2-3. А якщо оці взяти отак, прикласти їх, то навіть більше десь. У тенди більше. Тобто більше антен, вони більші. 6 dBi і тут, і тут у антен. Ну, побачимо, як це буде на практиці. Як це буде пробивати стіни і що нам робити. Так, що у нас на тильній стороні? Як бачите, тут можна чіпляти в одному положенні, а тенда може чіплятися в різних положеннях. І це дуже гарно, тому що ви можете її як отак повісити на стіну, то можете і вверх ногами і на себе, наприклад, направити антени. Ну, варіативність – це завжди добре. Вони обидва ці роутери легкі. Ну, мабуть, одне й те саме. В грамах, мабуть, відрізняються не набагато. До речі, антенки. У нас є огляд цікавої тенди на 3 провайдера, і там антенки трішки теліпалися, скажімо так. Тут вони міцні, гарні, все добре, нічого не тіліпається. Корпус взагалі мені подобається. Він і красивий, і тоненький, і матовий. Якщо будете його так трогати, він не буде заляпуватися. Це гарно. Значить, для охолодження тут бокові прорізі і внизу. До речі, плата, бачу, не маленька. Ну, тобто тут якось корпус і плата, воно якось компактно зроблено. Порти жовто-блакитні. Ну, слава Україні!
Так, ну що ж, і тут, мабуть, все. І тепер будемо його налаштовувати, підключати, ну і тестувати. Тому тут в порівнянні в кінці зробимо висновок, наскільки ці роутери відрізняються, кому який буду радити і наскільки гарна ця тенда. Адже моя думка про тенду те, що в них є як класні моделі, то і, скажімо так, повний відстій. І в якусь категорію цю тенду ми сьогодні запишемо. Тож, гайда налаштовувати і тестувати. Давайте на секундочку заглянемо на сторіночку нашого техносмака. Як бачите, є в нас дуже багато відео про різні роутери. Тут ви зможете подивитися, розібратися, навчитися налаштовувати, як бачите. Подивитися, новий топ вийшов, топ-7 роутерів, також є топ-3, є вже роутери Wi-Fi 7. Для того, щоб всі дивились, вибирали. Тому, будь ласка, лайки, підписочки, будь ласка, з вас треба підписки, хочеться вже дійти до своєї першої тисячі. Тож, далі давайте переходимо на Tenda. І так як у нас Tenda це глобальна версія, то відразу можемо дивитися і читати українською мовою. Буквально два слова про характеристики. І розпочну з того, що всі виробники недорогих роутерів, вони не люблять зазначати, який в них процесор та який об'єм пам'яті встановлений в їхні роутери. Тож шукав і не знайшов про цей роутер. Тому будемо дивитися, як він буде працювати у нас в натурі. І що ж, те, що ми бачили в принципі на коробочці, тут все дублюється на сторіночці Тенди, 5 антен по 6 dBi, значить 12 вольт 1 ампер, звісно, індикатор, розміри кому потрібно, швидкості до 1200 Мбіт в секунду в 5 ГГц і 2,4 до 300. Перевіримо зараз все це ми. Частоти 2, 4, 5, значить, дивимось MU-MIMO, бімформінг, енергозбереження, додаток Tenda. Можете встановлювати, користуватися, шифрування, динамічний, статичний IP PPPoE. В принципі, у китайців це такий стандарт підключення, аналогічно і у Xiaomi те саме. Що у нас? Ну, мабуть, далі будемо переходити вже до меню і побачимо це все клонування MAC-адреси, температури, як бачимо, DBM, двохдіапазонний, маршрутизатор. Ну, давайте переходимо до меню і підключаємося, і заходимо відразу, заходжу Меню у нас зустрічає відразу українською мовою. Які в нас ще є мови? English. Ви дивіться, яка красота. Дякую. Дякую, Tenda. Так, добре, значить, статус мережі. Зараз у мене три клієнта підключені. Головна сторінка говорить про те, що у нас є можливість оптимізації в один клік, перезавантажити, вимкнути світлові індикатори, інтернет-налаштування. Тут у нас, звісно, нормальний 3. Так, значить, динамічна адреса, PPPoE і статична. В принципі, це все є для того, щоб налаштовувати. Налаштування Wi-Fi. Можна об'єднати мережі. QWERTY 1, 2, 3, 4, 5. Привіт всім, хто мене дивиться вже давно. Пароль мережі, звісно, такий самий. Wi-Fi 5, як бачите, у глобальних версіях немає сили сигналу. Тому ми не можемо вибрати через стіну економний або стандартний. І це мінус глобальних версій, тому що вони мають меншу площу покриття. Наскільки? Ну, в залежності від різних роутерів. Так, тут у нас востро управління клієнтами, гостьові, автономні, чорний список можна робити. Батьківський контроль, кому потрібно обмеження часу інтернету, можете блокувати управління пакетами і інтернет-контент. Можете керувати адресами для учасників. Тому, якщо у вас маленькі діточки, можете їм блокувати щось. Давайте подивимося далі на більше. Тут найбільш цікава ця закладка. Так, що ми бачимо? Гігагерци 2, 5, видимий, видимий MAC-адреси. Гостьова мережа. Можемо створювати гостьову мережу. 2,4, 5 ГГц. Можна вибрати, скільки вона буде працювати завжди або на обмежений час. Пропускну здатність можемо обмежити. Це добре, це цікаво. Робочий режим, звісно, маршрутизати можна перемикати точка доступу, режим клієнта IP. Це добре, це може знадобитись. IPv6, ну, поки не працює. Розумне енергозбереження, світловий індикатор. Ого! Ну, щоб вночі, але я дивлюся, він не дуже то і світить. Так, налаштування Wi-Fi, значить, автоматично канал ми бачимо. Значить, є у нас пропускна здатність 20-40 МГц. Добре. Wi-Fi 5. Ага, 2,4 не працює. AX. Добрий вечір. Неочікувано, як бачите. А тут є AX 5 ГГц. Звертайте увагу, як бачите, техносмак завжди доколупається до дна і розбереться. Канали автоматично від 36-го І є навіть 149, 161 канали. Добре, значить, канали автоматично вибираються. Пропускна здатність 20, 40, 80, комбінований 160 немає. Не завозять виробники в роутери AX1500 160 МГц. 3000, будь ласка, тому кому потрібно. Так, VPS, зрозуміло. Параметри мережі не покажу, тому що тут всі мої налаштування. IPTV. Значить, IPTV є порт, бачили, група В або VLAN за умовчуванням. Можна обрати, до речі, VLAN. Це цікаво. Так, параметри глобальної, автошвидкість, можна швидкості обмежувати, також робити дуплекси, напівдуплекси. Цікаве налаштування, розширені налаштування. Фільтр MAC-адрес. Так, зверху тут MAC-адреси можемо додати, фільтрувати. Це, до речі, гарна штука для безпеки. Захист брендмауера. Все ввімкнено за замовчуванням. Зараз я мінімально налаштовував. Хост DMZ. Віддалене веб-керування. Цікаво, можете налаштовувати адреси, порти і віддалено керувати. Цього в Xiaomi у нас немає такої штуки, і це дуже добре. Так, це у нас статична маршрутизація, система, DDNS. Ну, в принципі, ця штука у нас є. Інтернет-провайдери показую вам стан. Поки відключаємо. <clears throat> Віддалення управління програмами. Що у нас тут програми, облікові записи. Це треба буде створювати. Так, фільтри MAC-адрес, Брандмауер, так, DDNS, UPnP. Торренти, качалки, будь ласка, все тут. Відображання портів. Додаваємо порти. І системні налаштування. Так, системний час автоматом підхватив плюс 2 Київ. Красиво, молодці. Оновлення програмного забезпечення. Так, виявлення нової або через інтернет автоматично оновлюється. Це добре. Зараз версія 16.03.30.14 мульті. Мульти значить Глобальна. А так, резервне копіювання можемо робити, і це все дуже добре, це все прекрасно. Системний журнал. І, як бачите, доволі нормальне розширене меню українською мовою. Завантажити програму, будь ласка, кому потрібно для застосунка, теж можете робити це все. Ну, давайте подивимось, що у нас із швидкостями. Це у нас 5 ГГц. Перевіряємо. Так, QWERTY 5 ГГц. Поїхали. Вмикаємо і дивимося відразу, що воно нам покаже. І швидкості 800. Ну, я б сказав, трішечки менше, ніж на AX3000 роутери з Xiaomi видають. Але 809 із 1000 для 1500 глобальної тенди, я думаю, що це доволі гарно і прекрасно. А на вивантаження у нас буде, ну, 600. Добре, дуже гарно, дуже цікаво. Давайте перейдемо на 2,4. І тепер дивимося, що у нас, які швидкості будуть в 2,4 ГГц. Дуже цікаво, тому що заявляється, що мають бути непогані. І, ну, я б сказав, не гарні, не погані, а стандартна соточка. В принципі, що й мають роутери нам показувати в 2,4 ГГц. Добре, що ж, ну, майже залік. Давайте зараз ще раз відразу запустимо, щоб, як говориться, 97, 25. Ну, небагато, бачили і більше, але я б сказав би, що доволі пристойний результат. Нормальний. Другий раз, бачите, теж он 86 і щось 89 і пижиться більше. Ну, зрозуміло. Які є швидкості, такі є. Тому тут що скажеш? Добре. Тепер візьмемо телефон і пройдемо нашими стандартними місцями. За стіну, за глуху, через коридор прохід і два Г-образних повороти за бетонні санвузли. І побачимо, що нам там видасть цей роутер. Цікаво. І тепер давайте подивимося, що у нас виходить із швидкостями. І так, верхній рядок наша Tenda RX2 Pro в 5 ГГц. Значить, в кімнаті вона видає в той самий ще роутер майже 700 Мбіт в секунду, за стіною майже 400 і два повороти Г-образних направо-наліво. Роутери такого дуже не люблять, 137.
Тепер порівняємо з Xiaomi, а теж AX1500, ті самі 5 ГГц. Як бачимо, в кімнаті невеличку перевагу має Xiaomi 1.0, за стіною за глухою нічия 1.1 і два повороти, ну дуже незначна перевага теж має в Xiaomi 2.1. Якщо ж заглянути в діапазон 2,4 ГГц, то ми бачимо, що навіть в кімнаті не видає наша тенда і 100 Мбіт в секунду. За стіною теж незначно падає швидкість, але не критично, на 10 Мбіт, ну це таке. І оце, що я завжди говорю. Два повороти, майже 20, а на вивантаження і 10 немає. Тому які можна робити з цього висновки? Що Tenda RX2 Pro, в чому ж тут Pro цікаво, вона не підходить вам для того, щоб у вас в 2,4 ГГц були якісь прилади, яким потрібна висока швидкість. Це такі як TV-бокси або телевізори. Якщо ж якісь там розетки, світильники, підігрівачі і щось така якась техніка, якій не потрібна швидкість, а потрібне з'єднання, вони працювати будуть. А телевізори, TV-бокси тільки якщо вони працюють у 2,4 ГГц, тому шукайте дріт і під'єднуйте дротом. Що ж стосується 5 ГГц, то в принципі тут показники нормальні, стандартні. На цих швидкостях там 360, майже 700, вся техніка працювати у вас буде. Але дві перешкоди і вже будуть питання. Тому для невеликих квартир, для швидкостей там до 1000 Мбіт в секунду Tenda підходить і гарна. І тепер можемо повертатися в кінець і робити висновки про цей роутер. Ось такий у нас вийшов погляд на цей роутер Wi-Fi 6 Tenda RX2 Pro AX1500. Ну, що можна сказати? Це, в принципі, доволі гарний вхід у стандарт Wi-Fi 6. Якщо ми переходимо з Wi-Fi 5, то ця тенда дасть багатьом роутерам фору. Однак потрібно звернути увагу на те, що ми бачили в 2,4 ГГц. Як бачите, вона тут не дуже гарно працює. Тому, якщо у вас в домі телевізори і TV-бокси ще працюють на 2,4, то я б не радив би вам брати цю тенду.
Якщо ж є можливість підключати дротом, то можна. Для квартир там одно-, двох і невеликих трикімнатних з швидкостями провайдера до 1000 Мбіт в секунду доволі економний, розумний, гарний варіант. IPTV, знову ж таки, якщо ви дивитеся від провайдера, будь ласка, він тут є, можна підключати. Якщо ж тепер говорити в розрізі в порівнянні з Xiaomi AX1500. Якщо потрібна більша площа, звісно, дивимося на білий. Якщо потрібне більш розширене меню, звісно ж, дивимося на Tenda. Якщо нюанси 2.4, до речі, ну тут, можливо, краще і працює у Xiaomi, тому що все ж таки не забуваємо, це китаєць, це глобальна версія. Тому тут сила сигналу і покриття трішки краще, тут трішки гірше. Але тут китайська мова, в огляді є, як з нею зробити українську чи будь-яку іншу. Тут відразу з коробочки йде українська мова. Тому я б сказав би, що в них дуже багато спільного, але й дуже багато різного. Який би я собі обрав? Ну, так як я володар контракта на 1000 Мбіт в секунду, то я б вже дивився на роутери стандарту AX3000 і вищі. Ну, а про ці я вам розповів, тому, будь ласочка, можете звертати увагу, дивитися, який вам кращий. Таблиці з швидкостями до ваших послуг. Все розповів, розказав, прокоментував. Про теплоту на кінець скажу, так як корпус зверху без проїмів, без дірочок, без нічого, на відміну від Xiaomi, то ця верхня кришечка трішечки тепленька, але ну така буквально ледь-ледь. Проте знизу він холодненький, ну тут взагалі він не відчувається якоїсь кімнатної температури. Ну, на відміну, як тут прорізі з усіх сторін. Тому конструкція трішки різна. Значить, наших 5 антен, ну, покриття ви бачили, через стіну пробиває майже без втрат. Тут трішки більше втрат, покриття в них більш-менш однакове, звісно, з великими перешкодами Xiaomi краще справляється. Останні наші цифри замірів. Ну, а там через стіну або в кімнаті і Tenda не дуже той відстає. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, лайки з вас. До побачення. З вами був Техносмак, всього найкращого. До нових зустрічей і нових роутерів.